Всім хай! З вами доктор Ороку Сакі, і сьогодні ми маємо наступну частину рубрики «Тріумвірат». Мої дослідження завели мене у напрямку ностальгії, а тому я вирішив вдарити по ній з усієї своєї сили. Сьогодні ми розглянемо опенінг з Наруто. Для тих, хто не знає сюжету, скажу у двох словах. Пацан хоче стати місцевим сільським старостою та врятувати своїх друзів, маючи при цьому в собі хвостатого демона. Ну і він там бореться з труднощами, розвивається, але то таке. Нам же важливіше опенінг розглянути. А вибір опенінг виглядав якось так. Ти фанат якого опенінг? Ну, Sign. Окей, вітаю в команді. А тепер дуже коротко ознайомлю вас із виконавцем. Flow – це японська рок-група, утворена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з п'яти учасників і складається з двох вокалістів, барабанщика, басиста і гітариста. Перебуває під лейблом Sakura Music. Їхні пісні стали опенінгами таких анімешок, як Наруто, Наруто Шипуден та Код Гіас Повстання Лелуша. А тепер, після проведення невеликої підготовки, я готовий запросити до участі фаната опенінгу. Знайомтеся, Vindurinn!
Дякую докторові за надане слово. Наруто Шіппуден багатющий на класні опенінги. Це і Heroes Comeback, Blue Bird, і Тумей Дата Секай, і навіть трішки Силует, хоча я й не розумію ажіотажу навколо нього. Але жоден з них і близько не стоїть зі Sign. Чому? Тому що це, либонь, чи не єдина композиція з аніме, яку сприймаєш не як просто опенінг, а як повноцінний трек. Трек, який так і кортить додати до колекції найкращого альтернативного емо-року нульових. Тож, чим секрет його привабливості? Почнімо з інтро. Воно звучить англійською, а тому легко запам'ятовує.
I realize that screaming pain.
Воно мелодійне, воно меланхолійне, навіть депресивне, що підкреслюється чорно-білими сценами світлого минулого Наруто та Саске як чогось втраченого. Інтро різко переростає у вибухонебезпечний бридж, який супроводжується не дуже доречними кадрами різних персонажів, більшість з яких навіть не з'явиться в серіях з цим опенінгом. Проте такі недоліки забуваються після того, що бачимо далі. А далі під бадьорі панкові ритми нас буквально затоплює ціла порція таких доленосних подій. Так, аніме-опенінги часто критикують за спойлери, але коли ти вперше бачиш, як Саске нарешті зійшовся в бою з Ітачі, як Джирая бореться з тим самим таємничим Пейном, і як Тобі, Тобі, виявляється, має Шарінган, то хочеться негайно відкласти всі справи і приступити до перегляду, щоб якомога швидше взнати, що ж буде далі. І ритміка Sign сприяє цьому ідеально. Найгостріші моменти супроводжуються гітарними вибухами. Нарешті ми доходимо до приспіву. У ньому все.
І мелодії в найкращих традиціях альтернативного року та аніме-опенінгів, і болісні натяки на різкі сюжетні повороти. Останній бридж, під який Наруто та Саске споглядають захід сонця, немов би є натяком на хороший кінець. Чи це справді так? При першому перегляді мені здалося, що так. Підсумовуючи, скажу банальщину. Sign – чудовий трек. Його хочеться переслуховувати, його хочеться переглядати, він є добрячим тригером для перегляду самого аніме. Не люблю ставити оцінки творам мистецтва, але нехай буде дев'ять з половиною з десяти. Знімає півбалу за абсолютно непотрібних на екрані Куренай та дев'ятку Конохи.
Хе-хе-хе-хе. Nice тролінг команди Куренай, але маю зазначити, у нас нема десяткових, а тому, згідно правил математики, фінальний бал десятка з десяти. А тепер передаю слово нашому слухачу. Ольго, тепер ваш вихід.
Дякую, докторе, за запрошення. Хоча ця пісня є дещо депресивною, на мій погляд, але вона змістовна, тому вартує уваги. Як ви зрозуміли, я трішки ознайомилась з перекладом пісні, а тому в ній найкраще це її меседж про доброту, бо це мотивує йти вперед та допомагає зберігати себе. Також сама динаміка, мелодія пісні є класною, задає обнадійливий настрій. Даю їй оцінку вісім з десяти.
Ого, це був спідран цілий, але в нас таке дозволено. Тож, переходимо до нашого експерта. Запрошуємо до слова експерта з команди кавер-гурту Хібікіт. Гай Юлі, не Цезар, але нік близький до цього. Гай Юлі, давай, давай, там твій вихід вже.
Вітаю всіх! Я Гаюлі, звукар у команді Хібікіт. Перше, що хочеться зауважити, це те, що в гурті використовується вокальний дует, що є рідкісним явищем у всі часи у майже всіх жанрах музики. Я оцінюватиму цю пісню за такими критеріями, як аранжування, цебто його структуру, оригінальність і загальну якість, мелодію, гармонію і загальні враження. Тому що як не крути і як до музики не підходь, але головне, щоб музика подобалася. Оцінюватиму все по стобальній шкалі, а доктор вже переведе у свої шкали для зручності. Визначимо структуру пісні, щоб могти орієнтуватися по її частинах. Першим, як на мене, іде другий приспів, потім поясню чому. Інтро, куплет, прехорус, приспів. Інтро, куплет, прехорус, приспів, гітарне соло, прехорус, тихий приспів, приспів і інтро. Аранжування. Інструментальна частина складається з партій трьох інструментів – електрогітари, басу та ударної установки. Непорушне тріо, яке є основою для рок-музики, це не є добре і не є погано. Партії гітари типічні для японської музики нульових, а саме палм-мют, паверкорди та відкриті акорди. Також є приглушені рифоподібні мелодії.
В загальному нічого незвичного, але й нічого поганого. шістдесят п'ять зі ста. Щоб не забути, після того, як в другий раз співається приспів, ми чуємо соло, яке починається з акустичної гітари і переходить у електрогітару. Це є справді рідкісним явищем. Крім того, це так добре вклинюється в пісню, що додає цілий шар емоційного відклику. Плюс дванадцять балів гітарній партії. Про бас чи десять секунд, чи півдня. Тому скажу тільки, що бас виконує функцію ритмічної гармонійної основи і дає відчуття груву. сімдесят зі ста. Партію барабанів можна описати словами тум-тум-тац, тум-тум-тац. Особливо нічого не вдається відмітити з хорошої чи поганої сторони, японські монстри-ударники, як завжди, в ділі. сімдесят два зі ста. Але всі ці партії виконані настільки майстерно і настільки гармонічно, що всьому можна додати десять балів. Бал за аранжировку сімдесят дев'ять. Мелодія. З технічної точки зору не вийде підійти до розбору мелодії, бо формат огляду не дозволяє витрачати на це двадцять хвилин. Тому я все-таки опишу свої враження. Куплет дає відчуття постійного плину, ніби вокалісти розповідають нам історію. Це відчувається навіть якщо не знати сенсу пісні. Справді, спробуйте переслухати композицію і подумати над тим, які відчуття у вас викликають її частини. Та напишіть в коментарі доктору. Нам буде приємно і цікаво почути ваші думки. Прехорус є особливим для мене. В цій пісні з багатьох причин, одну я назву пізніше. Але інші – це те, що прехорус є ритмічно складнішим, дисонантнішим і дуже ймовірно, що саме через таку структуру прехорусу приспів є таким потужним та ніби даючим відчуття свободи. Він добре запам'ятовується, його хочеться підспівувати, та в той же час він дає слабке відчуття суму. Якщо знати контекст застосування пісні і її значення, то ефект підсилюється. вісімдесят зі ста. Гармонія. В композиції використовуються прості, очікувані акорди, що є звичними та знайомими для слухача. Другий приспів, як я його назвав на початку, акордами цебто гармонійно, повторює приспів і є подібним за мелодією. В куплетах немає нічого цікавого. Тепер про прехорус, на який я наголошував. Він використовує характерну для всієї японської музики, чи то музики для відеоігор, аніме-фільмів та серіалів, у всіх жанрах та піджанрах. Каденцію королівської дороги, Одо Шінко. Ось декілька прикладів.
目覚めた心は走り出した未来を描くため難しい。君は聞こえる僕のこの声が。
失った自分自身が音を立てて崩れていった。
Приємно почути її використання не в приспіві чи куплетах, а у прехорусі. Це дає характерне японське звучання, але не дає занудьгувати, тому що використовується всього декілька разів за всю пісню. Приспів. Я не помітив нічого особливого. Робота просто проведена на високому рівні. Дуже радий, що в Японії висока культура роботи над гармоніями в музиці. Всю гармонію я оцінюю на вісімдесят п'ять зі ста. Загальні враження. З першого прослуховування пісня мене не зачепила, але при підготовці до тріумвірату я багато її слухав і відчув, що вона є краще, ніж мені здалося при першому прослуховуванні. дев'яносто зі ста. Фінальна оцінка вісімдесят чотири зі ста. Дякую доктору за запрошення.
Спасибі Гаюлі за те, що провів аналіз. Але маю уточнити, що у нас не стобальна, а десятибальна система, тож, згідно округлень, правил математики не буду фуражити вам мозок, його фінальна оцінка вісім з десяти. Тому що вісім кома чотири округлюється до восьми, панове. Пам'ятайте про закони математики. А тепер переходимо до висновків. Спасибі гостям за їх оцінки. Тепер ми можемо винести фінальний вердикт. Отже, оцінка пісні Sign становить дев'ять балів з десяти. Це свідчить, що хоч пісня є і старою, проте вона вже є класикою серед аніме-опенінгів. А з вами був доктор Ороку Сакі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь також і на кавер-гурт Хібікітів, в описі буде посилання. Донатьте на З С У, можете і мені копійчину закинути, якщо буде ваша воля на це. Всім адіос!